Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гості нашої передачі Юлія Цибульська, депутатка Полтавської обласної ради, голова Ради жінок-підприємиць при Полтавській обласній військовій адміністрації, Олена Бабенко, депутатка Полтавської обласної ради, заступниця голови Ради жінок-підприємиць при Полтавській обласній військовій адміністрації, Олена Нікітенко, секретар Ради жінок-підприємиць при Полтавській обласній військовій адміністрації, Ірина Григорова, підприємиця, двічі людина року міста Полтава, постійна членкиня Ради, і Катерина Манжула, підприємиця, постійна членкиня Ради. Ще раз вітаю вас в студії. І, власне, з чого все почалося, звідки взялася ця ідея створити Раду підприємців?
Ну, напевне, почну я, тому що, оскільки я є не лише депутаткою Полтавської обласної ради, ще головою громадської організації «Інша жінка», яка об'єднує багато жінок, і ми зрозуміли, що є проблема. Проблема в тому, що громадський сектор функціонує ну, як потужна спільнота достатньо, але там волонтери, активісти, але чомусь вони не дотичні до сфери прийняття рішень. І існує якась там прірва між тими людьми, хто платить податки. Це зараз ми говоримо, вже переходимо до підприємець, які також, я вважаю, в наш час під час війни є і волонтерами, і ведуть соціальне підприємництво, тому що з тими всіма викликами, з тими збитками, які несуть підприємці кожного дня, ну, назвати це бізнесом, можливо, там вже складно, якщо так по-чесному, це також ну, етап виживання, збереження робочих місць і іноді собі на шкоду, тому що ти як підприємець, якщо ти власник бізнесу і створюєш робочі місця, ти вперше роздаш всім зарплати, людям гроші, а потім вже подумаєш про себе, тому що це твоя відповідальність і твоя зона відповідальності. Да? І ну, розуміючи те, що в нашій країні наразі є величезні фінансові проблеми, дірки в бюджеті, і нам треба гроші, постійно гроші на армію, на відбудову, на розвиток, не дивлячись на всі ці виклики, ми зрозуміли, що треба поєднати громадськість, бізнес і владу в якийсь дуже практичний інструмент, який буде максимально тісно співпрацювати як з регіональною владою, так і з місцевими владами. Зараз дуже багато знаєте, рад, якихось колегіальних органів, які створені на папері, але, на жаль, вони не працюють в реальності. Хто знає всі проекти іншої жінки і мене особисто, розуміє, що ми точно про результат. Ми не хочемо створити ще одну якусь раду, яка буде суто на папері, яка не буде абсолютно, ну, ніякого впливу мати, ніякого руху, ніяких пропозицій не напрацьовувати, або там напрацьовувати там, знову ж таки, на папір, в стіл, і далі воно не буде впроваджуватися. Ми зібрали на даний час більше 100 жінок, які виявили бажання своє долучитися до Ради жінок-підприємиць при Полтавській обласній військовій адміністрації. Кожна буде в своєму режимі, хтось буде активною членкинею, учасницею, хтось буде періодично долучатися, але ми наразі от протягом 2 місяців формуємо такий кістяк для того, щоб зрозуміти, хто буде основним активом, хто буде тим тягарем і локомотивом змін, які ми хочемо впроваджувати на рівні регіону і не тільки, тому що у нас масштаб нашого мислення і дій виходить далеко за межі регіону. Ми хочемо співпрацювати з іншими радами жінок-підприємиць по Україні. Є єдина поки що і перша в історії України створена, це при Київській обласній військовій адміністрації наша візаві, така ж рада жінок-підприємиць. Ми з ними вже також уклали меморандум про партнерство, про це дівчата розкажуть. А наразі хочу сказати, що цей орган, він колегіально-дорадчий, буде займатися тим, щоб залучати гроші в регіон для відбудови, для розвитку, для відновлення, також допомагати жіночому підприємництву зростати, тому що ми розуміємо, що багато жінок займаються не лише бізнесом, а й багатьма питаннями, що пов'язані з дітьми, з літніми людьми, членами родини, які є люди з інвалідністю. До речі, у нас понад 7% жінок, які зайшли в раду, є представниками або самі мають інвалідність, або утримують, є член один з родини, який на утриманні. Тому це і про соціальну місію, і ми розуміємо, що на все треба час, тому ми підтримуємо жінок на шляху становлення до бізнесу, допомагаємо подолати виклики. Також ми будемо займатися партнерством, особливо з акцентом на закордонне партнерство.
Дякую, дякую, пані Юлія. Про партнерство, пані Олена, з ким Рада, скажімо так, дружить, з ким укладає угоди і з ким укладає партнерські відносини?
Доброго дня, вітаю ще раз всіх. У продовження слів Юлії хочу додати, що основною місією це створення нашої ради це було те, що ми не просто чергова рада, а рада для реальних дій.
Ми уже наразі, маючи лише місяць від дня створення, маємо 6 меморандумів про співпрацю. Це і обласна військова адміністрація, це і торгово-промислова палата, це і фонд держмайна у нашому східному регіоні, це обов'язково Київська рада жінок-підприємиць при Київській ОВА. Тобто ми нарощуємо цей потенціал, ми хочемо співпрацювати, проводити спільні заходи, і заходи не з метою потусуватися і для галочки, так, для гачка, а заходи, які дадуть можливість жінкам-підприємицям, які у цей нелегкий період будують свій бізнес, сплачують податки, отримати якусь нову інформацію, знайти собі партнерів, допомогти одна одній. Можливо, хтось знайде клієнта, хтось знайде майданчик для збуту своєї продукції, або, можливо, попартнеряться по напрямку надавання послуг. Тобто ми більше про взаємодію, про створення можливостей, можна так сказати. На сьогодні до ради входить уже 93 представниці, 93 учасниці нашої ради членкині. Вони, хтось є власницею бізнесу, хтось працює у бізнесі, але на рівні керівної посади, на рівні тієї людини, яка може приймати рішення у бізнесі. Тому ми залучаємо не тільки власниць бізнесів, перших осіб, так, а тих, хто може приймати рішення, і тих, хто має право голосу від якоїсь сфери діяльності, сфери бізнесу. Тому ось так. Ми партнеримося, ми відкриті до нових членкинь, тобто ті, хто хочуть долучитися, це можна буде зробити. Пані Олена далі про це скаже. Я думаю, що дівчата, коли побачать уже перший результат нашої діяльності, вони будуть дуже активно долучатися також. 93 учасниці. Хто вони? Вони представниці з усієї області. У нас є 60 громад в області, так, тобто десь відсотків 40 громад у нас вже представлених як членкинями бізнесу. Тобто ми говоримо і про взаємодію не тільки на території якогось великого міста, наприклад, Полтава чи Кременчук, там, чи Горішні Плавні, а ми говоримо навіть про невеликі села, де є агропідприємець. Зараз жінки роблять агробізнес, сідають в трактор, оброблюють землю, варять сир, худобу доглядають. Тобто це теж ті жінки, які рухають сьогодні економіку нашої країни і тримають для нас податковий фронт.
Будь ласка, пані Олено, як доєднатися до вашої ради і, власне, якщо говорити загалом про документацію, положення, статути вашої ради, що там прописано?
Ну, мабуть, про доєднання до ради я трішки пізніше скажу.
Угу.
Зараз давайте, як ми вообще створені, на підставі чого ми створені, і про положення, а також про членство. По-перше, я хочу зазначити, що Рада жінок-підприємиць створена при Полтавській обласній військовій адміністрації на підставі розпорядження голови ОВА. Тобто ми є консультативно-дорадчим органом. Багато хто плутає нас з громадською організацією. Ми не є таковими. Ми є офіційною організацією при адміністрації, які ми представляємо жінок-підприємець у владі.
Наша мета – поширити лідерство жінок та надати більше голосу жінкам-підприємицям. Наша робота полягає на підставі положення, яке також затверджено Полтавською обласною військовою адміністрацією, яке передбачає два види членства, тобто є повноправні члени, які мають право голосу, а є асоційовані, які в подальшому можуть перейти в повноправне членство, якщо вони будуть залучені дуже активно на протязі там 3 місяців до діяльності ради. Тоді вони автоматично ми можемо на підставі їх заяви перевести їх в повноправне членство. По суті, ми чекаємо всіх зацікавлених жінок-підприємиць, які бажають розвиватися професійно, морально, які хочуть бути залучені до діяльності громад. Ми чекаємо на всіх зацікавлених осіб. Достатньо написати заяву на ім'я голови Ради жінок-підприємиць. Заява буде прийнята, розглянута, та також ви зможете приймати участь у Раді жінок-підприємиць, активно приймати участь і в подальшому будете переведені на повноправне членство. Також я хочу зазначити, що в нас є прямий зв'язок з органами ОВА та обласної ради в зв'язку з тим, що у нас пряма комунікація зі всіма очільниками області, профільними департаментами, а також обласною радою, також громадами. Наші ініціативи, вони не залишаються на папері, тому що ми створюємо аналітичні довідки, рекомендації, які в подальшому будуть розглядатися ОВА при погодженні проєктів, нових проєктів, розвитку підприємництва жіночого, бізнесу або залучення інвестицій.
Скажу, оскільки вже 5 років вже у нас переліміт терміну депутатства через те, що військовий стан і станом на 25.10 ми вже мали нові вибори і новий депутатський корпус. Але продовжуємо в старому форматі, тому продовжуємо свою роботу. Хочу додати, що раз на рік область приймає і всі громади переприймають програму розвитку. Тобто є на рівні громад, є на рівні регіону в цілому. І ці програми стосуються абсолютно всіх сфер життя, від освіти, там, медицини, підприємництва, в тому числі соціально-економічна стратегія, яка має зараз бути. І, до речі, новий документ, який держава на державному рівні прийняли і наразі тепер треба на регіональному прийняти і на місцевому, це інвестиційний паспорт чи інвестиційна стратегія. Тобто це документ, який має бути обов'язково у всіх громадах. У громад немає, ну, в більшості спроможності ці документи творити, створювати, оскільки нема досвіду бізнесу, вони не до кінця, навіть ті люди, які працюють в економічних департаментах, будемо чесними, будемо відвертими, Вони не мають досвіду ведення бізнесу, вони не розуміють, що таке там бізнес, операції зараз, да, яким чином виживає бізнес, які є там виклики і де саме треба підтримка. І от ми тут будемо за допомогою робочої групи, яку буде, до речі, очолювати пані Олена Нікітенко, ми будемо якраз напрацьовувати ці пропозиції не в форматі, знаєте, прийшли там на комісію, щось сказали усно, і, ну, чи в Фейсбуці написали, і рахуємо, що це має щось від цього бути. Да? Тобто так також це працює, там, коли ми маємо резонанс, якісь справи тощо, тобто піднімати, адвокатувати певні питання, це також як інструмент. Але в даному випадку інструмент це може бути лише офіційне звернення. Якщо це офіційне звернення від колегіального органу, тобто якщо це 100 людей, і якщо це одна людина, має вагу. Да? Тобто якщо голова громади чи депутатський корпус будь-якої громади подивиться, ага, 100 людей звернулися там з такою-то пропозицією, вони викладені правильною юридичною мовою, за це буде, до речі, також відповідати наша робоча група з аналітики і адвокації. Да? Вони будуть формувати думки в правильний юридичний документ, пропозиції, який буде далі рухатися. І рух має бути кінечним в тому, щоб ці всі зміни приймалися, ці програми розбудовувалися, і це все мало практичне застосування. Тобто ми не поговорили, розійшлися, а дійсно, скажімо так, змінювали ці політики, які потім політики вже мають бути впроваджені. Це те, що я хотіла додати.
Просто в продовження слів Юлії, що це не просто 100 людей, а це 100 представниць бізнесу. Уявіть собі, яка це представленість бізнесу буде, коли готуватиметься це таке подання. Тобто будуть враховані інтереси не однієї, двох, трьох фізичних осіб, а реально 100 представників бізнесів, які представлені в різних галузях, які займаються різними видами діяльності, хтось створює, хтось купує і продає, хтось надає послуги. Тобто тут реальний буде такий пласт бізнесу, голос якого треба буде враховувати.
Як в Раді приймається рішення? От написала якась потенційна ваша членкиня заяву, вона приходить до кого і хто приймає рішення про те, що да, ми цю людину забираємо до себе?
Коли жінка-підприємець, наприклад, виявляє бажання доєднатися до нашої ради, вона приходить до мене, пише заяву на асоційоване членство, ми розглядаємо і долучаємо її до основних членів асоційованої групи. Якщо вона впродовж 3 місяців буде активно залучена в раді, буде себе проявляти, ми зможемо на підставі рішення ради привести її з асоційованого членства в повноправне.
Я і питаюся, що таке рішення Ради? Ви збираєтеся 100 людей і голосуєте?
Сесія.
Я правильно розумію?
Так.
Тобто, якщо, наприклад, якесь ухвалюється рішення, от, наприклад, там в когось виникла ідея створити якесь звернення там до ОВА, там, чи до обласної ради, чи якоїсь громади, чи підтримати якийсь проект, тобто ви всі зібралися 100 людей, грубо кажучи, і проголосували. Я правильно розумію?
Проголосували, але тільки повноправні члени мають право голосу.
Мають право голосу. Угу, зрозуміло.
Так. Тобто ми збираємося всі, але тільки з урахуванням Тієї кількості повноправних членів буде прийматися за чи проти рішення на зборах ради.
Дякую, зрозуміло, дякую. Пані Ірино, до вас запитання. Які ваші очікування від діяльності цієї ради і, власне, чому ви вирішили приєднатися до неї?
Дякую. Щодо моєї участі у раді, то я хочу сказати наступне, що оскільки організатори ради потурбувалися про те, що дана рада буде кращою платформою для обміну бізнесовими практиками, для того, щоб учасники ради мали великий простір для роботи, для ведення бізнесу, то, звичайно, це мені цікаво. Так як я на протязі своєї участі в різних проектах, як Полтави, так і України, приймаю участь, і мені все цікаво, я не байдужа до всіх проєктів, то мені цікаво працювати в цій раді. Що я хочу сказати ще? Протягом свого життя мені приходилося, так як я вже в бізнесі більше 20 років, починалося все з того, що колись ми працювали в бізнесі так, що ми всі ховалися, ми не хотіли бути публічними, ми всі думали, на що мені це треба, мене і так знають, я і так буду працювати. На даний момент я хочу сказати про те, що дуже важливо відмітити також те, що в даний момент, в період, коли ми маємо великі виклики в нашій країні, дуже важливо формування іміджу жінки-лідерки, жінки в суспільстві, який зараз, як сказали вже попередні учасниці нашого діалогу про те, що жінці приходиться і сідати за трактор і все робити, то необхідно формувати портрет жінки, яка займається бізнесом, яка займається підприємництвом. Важливо ділитися своїми напрацюваннями, своїми практиками, своїми надбаннями бізнесовими. Я це маю, так як я сформувала на протязі своєї бізнесової діяльності, сформувала такий контент, який заміщує один одного. Ну, наприклад, те, що в мене давно вже працює канцелярська фірма і доволі успішно, але в якийсь період часу, коли ми переживали всі ковіди та інші виклики в нашій країні, приходилося якось трошки змінювати ситуацію, прийшлося відкрити магазин для художників творчості та хобі. Наряду з цим виникло бажання і можливість, і ідея відкрити власну багетну майстерню, так як вони в такому вигляді бізнес закольцований і працює набагато краще. В якийсь період Один може, вже так сказано було, що виживаємо чи не виживаємо, але всі працюємо і в першу чергу платимо податки і заробітну плату. Десь щось випало, але інше на підхваті. Тому таким чином у мене є ідея, є бажання поділитися своїми такими практиками. Я це вже робила, в місті Миколаїв також працює холдинг у нас Артландія, і там також працюють наші люди, які повністю всі ідеї почерпають, всі надбання, обмін досвідом, вони все це мають, і їм набагато краще працюється. Це місто, яке зараз прифронтове, і там дуже великі виклики, але ніхто не поїхав, всі працюють, наскільки це можливо, і все-таки мені хочеться нести в нашу роботу культуру підприємництва. І я вважаю, що ми це можемо і будемо робити.
Дякую, пані Катерина.
Доброго дня. Дуже рада вас всіх вітати в цій студії. Я трішки хочу поговорити з вами більше саме про внутрішню частину роботи Ради, тому що, як сказали вже мої колеги-членкині, Рада налічує близько 100 учасниць. Це досить велика група, і тому для того, щоб комунікація в цій групі була ефективною, вона поділена на декілька додаткових робочих груп. Таких робочих груп на сьогодні 6. Я не думаю, що кількість зміниться. В ці групи заходили учасниці відповідно своїх інтересів і можливостей, які вони можуть надати саме цій групі. Я, наприклад, є представницею учасниці організаційної групи і інвестиційної. До речі, хочу додати, що до кінця цього року кожна з учасниць може перебувати в декількох групах, але вже потім треба визначитися, що ближче буде саме цій учасниці. Чим конкретно займаються групи? Наприклад, організаційна займається складанням певних заходів і збором аналітичної інформації між іншими групами. Тобто така, в принципі, сполучна ланка. Теж я хочу додати, що в кожної з груп є очільник, і тому вся інформація, яка напрацьовується в кожній з груп, доходить до очільника, і очільники вже по групам тоді формуються і приймають якісь рішення. Таким чином це знижує рівень хаосу в групах і швидко, ефективно приймаються рішення. Інвестиційна група, в якій я долучена на сьогоднішній день, тут вже трішки цікавіше. Ми займаємося збором інформації, як можна залучити в Україну більше грантових фондів, різних інвестицій, для того, щоб або створити бізнес класний, або його масштабувати навіть на міжнародний ринок. І тут я хочу сказати, що це дуже є важливим, бо, наприклад, як я, як підприємиця, лікар-дерматовенеролог, трихолог, коли ми починали свою власну медичну практику, я взагалі не знала, що є насправді такі різні грантові програми, і це мені б дуже допомогло, повірте, якщо б я на старті знала, що за кожного найнятого працівника я могла б отримати певні там кошти від держави і відшкодовувати це у вигляді податків. Але я цього не знала, і я вам хочу сказати, що більшість моїх колег на той час теж про це не знали. Тоді формувалися певні такі вже бізнес-лекції, ми на них ходили, і на цих бізнес-лекціях, коли говорили про якісь інвестиції, гранти в медицину, ми такі всі сиділи з очима по 5 копійок і більше за все фотографували, знімали, тому що інформація дійсно була унікальною. На сьогоднішній день ця інформація не є закритою, треба трішки, правда, постаратися, щоб її пошукати.
Я вже зрозуміла в цьому році, що навіть на рівні України є певні локальні бізнеси, але мережеві, які готові віддати свої кошти на розвиток і масштабування українського бізнесу, але меншого за розміром. Це я дізналася, до речі, на програмі «Траєкторія», коли проходила навчання на базі нашого бізнес-центру «Дія», там, де й познайомилася, в принципі, з Оленою Бабенко. Тому можливості на сьогоднішній день багато, але не всі про це знають. І якраз таки інвестиційна група буде говорити нашим учасницям про те, що можна залучити в бізнес і як масштабуватися.
Якщо говорити про співпрацю вашої ради з обласною радою, ви нічого не згадали. В нас сьогодні дві депутатки обласної ради. Наскільки вам це допомагає чи, можливо, не допомагає?
Як не задали, пане Ігоре? Ми ж говорили про те, що ми будемо напрацьовувати програмні документи, які приймаються кожною громадою, регіональною владою, в тому числі Полтавською обласною радою, щороку. Тобто вони бувають там річні, трирічні, п'ятирічні, але якщо ми говоримо про стратегічні документи, ті, які більше 3 років, ну, ви ж бачите мінливість життя, і тому кожного року все одно треба вносити зміни, тому що все дуже швидко змінюється, і, відповідно, програми так же швидко мають змінюватися відповідно до нових викликів, які ми бачимо. Як сказала пані Катерина, дуже влучно, що така кількість людей у нас, чому ми розподілились на 6 робочих груп, у нас є інвестиційна, у нас є організаційна, у нас також є аналітична, от пані Олена буде нею займатися. До речі, там найменша поки що кількість представництва жінок, через те, що вони не знають, з якого боку підійти до цієї роботи, як напрацьовувати, як формулювати свою візію, яким чином впливати на владу, яким чином генерувати ці ідеї, щоб вони доходили не лише там серед кола підприємців, а до влади. І от чому ми нашу раду відкривали в приміщенні, до речі, Полтавської обласної ради, нам, завдячуючи голові пану Олександру Біленькому, відкрили цей простір, це, як називається, храм серед нашого депутатського корпусу.
Це називається сесійна зала, я правильно розумію?
Сесійна зала, да, сесійна зала, яка наразі не використовується через те, що з безпекових питань ми всі засідання комісії і пленарні засідання перевели в онлайн. І тому ми показали дівчатам оцю, знаєте, атмосферу, що вони можуть впливати. Вони прийшли, вони сіли на те місця, де депутати сидять. Вони побачили, яким чином ну, відбувається це все. Оцю атмосферу, знаєте, вібрати, як ото, знаєте, на дотик її відчути, почути. До нас прийшли перші особи області. До нас прийшли багато представників, як і фонду держмайна, центру зайнятості Катерина Клавдієва була, уповноважений з прав людини. Тобто ми зібрали настільки широкий спектр людей, які можуть допомагати кожній учасниці за допомогу, завдячуючи її знаходженню в раді. Ми показали той рівень, який наразі ніхто не може насправді надати жінкам-підприємицям в нашому області.
Я просто додам, що заважати депутатській діяльності це аж ніяким чином не може, це навпаки в допомогу, тому що ми і можемо якраз через раду як інструмент зібрати оті дієві пропозиції, яких чекають від нас наші виборці, та і внести їх в раду. Власне, це такий зріз запитів.
Просто ви говорили про підписані меморанди і якісь там партнерські відносини. Чи є у вас підписаний якийсь документ з обласною радою?
Полтавською обласною радою ми маємо меморандум. Звичайно, ми його відразу підписували. Юлія як голова і Олександр Біленький як голова обласної ради відразу на установчому засіданні нашому, після того, як ми проголосували за створення ради, власне, вийшли вже ми з тим, що ми хочемо підписати меморандум, і це все відбулося.
Як же сказали мої колеги-членкині, ми також маємо на меті адекватну комунікацію між бізнесом і владними органами. І це на сьогоднішній день, правильно сказано, створює певні перешкоди, тому що бізнес дуже далеко від влади абсолютно, і я це зрозуміла, коли ми оформлювали певні документи на отримання медичної ліцензії. Я зрозуміла, що Міністерство охорони здоров'я абсолютно має таку величезну прірву між реаліями того бізнесу, який формується на сьогодні і які він має виклики. Тому якраз таки моєю метою, однією з тих, чому я прийшла в цю раду, є адекватна комунікація з владними органами, щоб цю прірву подолати.
Наш час підходить до завершення. Буквально 2 секунди. Пані Юлія, будь ласка.
Що хочу сказати, ви бачите енергію цих жінок, ви бачите реальний практичний інструмент, яким чином вам можна бути залученими до сфери прийняття рішень на рівні області, вашої громади тощо, і не тільки на рівні області. Ми чекаємо кожну. Вступити до наших лав абсолютно просто, ми приймаємо абсолютно всіх в асоційовані члени. Далі все залежить від вас, від вашої активності, від вашої участі, від вашого бажання, головне там вчитися, розвиватися і бачити, знаєте, ширше горизонт не лише на рівні України, а й за кордоном.
Дякую ще раз вам за участь в цій програмі. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.